Вітаю, я Микола Пахнін, і це проект «На часі». Доволі насиченим на події видався саме цей тиждень і схоже, що урядовці від слів почали переходити до конкретних справ. Гучні антикорупційні дії, свідками яких були всі ми, сталося саме на цьому тижні. Затриманий Сергій Бочковський, який очолював Державну службу з надзвичайних ситуацій. І це ще не завершення. Попереду, як вже було анонсовано і прем'єр-міністром, і міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим, нові викриття саме у верхніх ешелонах української влади. Минулий тиждень, особливо його схилок, відзначився тим, що відсторонений від посади на час слідства керівник Державної фіскальної інспекції Микола Гордієнко почав розвінчувати високих українських посадовців. І ви знаєте, зрештою, мені це дещо нагадало своєрідне дежавю 2005 року. Пам'ятаєте вересень 5-го, коли тоді почалися чвари, які дещо скидалися на ті, які застосував той же самий Микола Гордієнко. Чи самохідь він це робив, чи за чиєюсь вказівкою, будемо розбиратися. І, зрозуміло, зазирнемо дещо у день прийдешній разом із нашим сьогоднішнім експертом, відомим харківським політологом Андрієм Лукашовим. Пане Андрію, вітаю.
Добрый день.
Отже, я все ж таки хочу повернутися до того, що відбувалося наприкінці минулого тижня. Пам'ятаємо такі своєрідні формати прес-конференцій, активна участь пана Гордієнка, який чомусь мовчав упродовж останніх 7-8 місяців про те, що відбувається буцімто от з фінансовими різноманітними діями і махінаціями в українському політикумі, а раптом заговорив. Про що це все може свідчити?
Ну, если проанализировать ситуацию в целом, а не рассматривать отдельные какие-то проявления как в медиапространстве, так и в среде, скажем так, то, что называется Web 2.0, да, социальные сети, форумы и так далее, то следует отметить то, что сейчас в этом пространстве происходят некие изменения, которые, ну, посмотрим, с чем это связано. По большому счету, сейчас под атакой находится правительство и под атакой находится непосредственно премьер-министр. Вот. Мы прекрасно помним, что на прошедших парламентских выборах победила партия «Народный фронт». Да, фактически и партия «Народный фронт» делегировала своих представителей в Кабмин. Да, это Кабмин не полностью Народного фронта, это, да, кабинет министров коалиционный, но премьер-министр от этой партии.
Це коаліційний уряд, ми на цьому наголошуємо, так?
Вот, и ряд ключевых министров тоже от этой партии. Далее что происходит? То есть далее мы пережили зиму, да, то есть то, как... Да, тут следует отметить один момент. Когда Народный фронт шел на выборы, он декларировал целый ряд программных заявлений. В частности, речь шла о реформировании. Никто не обещал золотых гор, говорил, что будет трудно, будут реформы и так далее, и общество, в общем-то, в целом поддержало. Естественно, прогнозы были не самыми лучшими, потому что некоторые говорили о том, что мы не переживем зиму, нас удушат экономически, у нас случится дефолт. Скорее всего, начнутся, в том числе и активизируются сепаратистские движения, в частности, на Востоке. Однако следует отметить, зиму мы пережили. По статистике общественной организации «Слово и дело», самым, ну, скажем так, самым рейтинговым в их чарте оказался именно премьер-министр, по той простой причине, что из тех обещанных обещаний, которые делались в период предвыборной кампании, большая часть из них выполнена. Ну, по крайней мере, в сравнении. Не в абсолютном, скажем так, а в сравнении с другими политиками топовыми. О чем это говорит? О том, что Народный фронт как бы и Кабмин могли бы приобрести действительно очень серьезный рейтинг и, соответственно, влияние.
Вдалися до абсолютно непопулярних заходів, і це було спрогнозовано, наскільки я можу зрозуміти, так.
При этом, да, при этом, да, находясь в очень тяжелых условиях. То есть контекст социально-политический далеко не благоприятный. Естественно, по окончании, скажем, зимнего периода, да, возникла как раз вот эта ситуация, когда Кабмин находится под ударом, непосредственно премьер-министр. Да, сейчас не говорят о Народном фронте. Сейчас говорят конкретно о правительстве, которое, ну, ответственно должно бы быть за социальное благосостояние, за реформы и так далее, и так далее, и так далее. Но сравнивается при этом абсолютно не те показатели. Ну, во-первых, зарплаты выплачены. Транш МВФ получен. Вот этот зазор между получением транша, да, и между, скажем так, ростом инфляции и действительно ухудшением социально-политических показателей, вот этот вот зазор как раз и был наиболее опасным. Именно сюда можно было бы вбросить соответствующие месседжи, которые дискредитировали бы а. Правительство, б. Конкретно премьер-министра, в. И что делается в определенном степени, скажем так, косвенной контрпропагандой, поссорить премьер-министра и президента.
Як елемент п'ятого року, те, про що ми вже почали говорити.
Совершенно верно, совершенно верно. Это технологии. Кому это нужно? Ну, здесь это вопрос по большей случае.
Це елементи, пане Андрію, це елемент інформаційної війни.
Без сомнения, это информационная война.
Чи може тут бути в цій технології з тим же самим Гордієнком, так, певною мірою, ну, скажімо, одна із напрямних технологічних саме від Кремля, як багато хто з експертів сьогодні припускає?
Ну, давайте так, у нас, в общем-то, виновен или не виновен в стране решает суд. Вот, но мы можем предположить, что он косвенно, или по своей воле или не по своей воле оказался как раз на острие данной информационной технологии. Вот. Но то, что мы сейчас видим, то, что реформы подошли уже, в частности, антикоррупционные, да, реформы подошли к своему, скажем так, кульминационному моменту, поскольку, как мы знаем, сейчас выдвинуты подозрения и арестованы, задержаны высшие чиновники, в частности, в сфере МЧС. Ну, я думаю, что это начался действительно процесс, который был обещан теми политиками, которые сейчас пришли к власти.
Пане Андрію, от знаєте, просто сьогодні ми бачимо велику навалу критики. Ми з вами тут не є великими адвокатами, як хтось міг би нам закинути. Так, ми намагаємося просто аналізувати ситуацію за тими фактами, які є наявними. Пам'ятаємо кінець листопада. От все. Край, зима буде важка, взиму буде колапс, взиму будуть тотально мерзнути і все інше. Сьогодні ми маємо вже схилок березня, і зима подолана фактично. Далі. Кредити МВФ, про які говорили, взяли для поліпшення ситуації. Індексація зарплати, пенсій, соціальних виплат наближається. Субсидії, спрощена форма, яка починає діяти з 1 квітня.
Мгм.
Що далі ми можемо позначити для того, щоб просто розуміли, яке протиставлення, про яке сьогодні чомусь багато кому вельми невигідно говорити чомусь?
Ну, в первую очередь следует, скорее всего, отметить, это действительно хороший сигнал упрощения получения выписок, справок и выписок из отделения регистрации. Это очень удобно для малого, среднего, да и большого бизнеса тоже. Теперь это, опять-таки, в апреле уже можно будет получать подобные документы через интернет. Все-таки мы живем в 21 веке, и курс у нас интеграционный в Европу. Ну и в принципе, вы понимаете, сейчас как бы пишут о том, что вот, дескать, Харьков, мы сейчас коснемся только Харькова, Харьков прифронтовой город, в Харькове происходят теракты, Харьков непривлекателен для инвесторов.
Но помимо прочего, непосредственно предпринимателям, которые находятся здесь, тоже должно быть более или менее комфортно работать. То есть именно они создают, во-первых, рабочие места, и, во-вторых, они создают, ну, естественно, они платят налоги, и они же фактически создают тех людей, которые могут тратить деньги, с которых тоже, в свою очередь, берется налог, и все это наполняет бюджет, а уже этот бюджет, соответственно, распределяется между бюджетниками, учителями, медициной, ну и так далее, в том числе и там чиновниками. То есть ситуация, которая будет направлена на улучшение, скажем так, сферы предпринимательства, оно будет достаточно эффективным, насколько я понимаю. Во-первых, опять-таки, коснемся
Це подолання тих перевірок, так.
непосредственно Арсения, да, Яценюка, он-то по своей идеологии, то, что как бы транслируется, он относится к так называемому, скажем так, либерализму. Причем, ну, не неолиберализму, это дикий рынок, а все-таки к классическому либерализму.
Пане Андрію, я згадую просто слова Яценюка двотижневої давнини, де він чітко сказав: женіть у шию будь-яких перевіряльників, які до вас приходять. Меседж був спрямований саме до представників малого та середнього бізнесу.
Без сомнения.
Та, і ми згадуємо слова депутата Верховної Ради від Народного фронту Олександра Кірша, який сказав, якщо до вас приходять зі зброєю в руках і починають фактично займатися відвертим рейдерством, інформуєте нас, ми вживаємо оперативних заходів фактично на сьогодні.
Без сомнения. Без сомнения, да. Ну и, естественно, самым тяжелым в данной ситуации является борьба с коррупцией. Мы должны четко понимать, что, как это процитирую предыдущего премьер-министра, попередники оставили на данный момент фактически всю ситуацию, полностью пронизанную коррупционными схемами. У нас ничего не происходит, даже обучение детей в школе. То есть там начинаются поборы уже с этого момента.
Ну, от хтось же ж починає, знову ж таки, з тих, хто сьогодні вже називає себе опозицією, а ще рік тому був задіяний надто активно в цих корупційних схемах, стверджує, що, мовляв, так ви вже майже рік, чи навіть понад рік перебуваєте при владі, та от такий закид прямий відбувається.
Мгм.
А чому ж ви тоді ще у березні, квітні минулого року не здолали ці схеми, а тут аж раптом схаменулися?
Ну, знаете, это лукавство. Потому что вспомним, как они приходили к власти. 2010 год, полностью набитая казна, бюджет запланирован на весь год. Тут же, причем при том моменте, в тот момент все предыдущие власти, вспомним даже Харьковскую область, а вся администрация Арсена Авакова ушла вслед за руководителем, предоставив полностью рабочие места новой власти.
А нынешние, бывшие, так скажем, они держатся за стулья, их никого не уволишь. В общем-то, ну, тяжелый процесс, по крайней мере. То есть на местах остаются все те же. Горисполком Харькова, простите, хоть к ране прикладывай. То есть, прямо скажем, там насчет коррупционных схем копать и копать. Далее, в 2010 году, когда они пришли, при наличии полного бюджета, они называли это почему-то руиной. Весь год происходило фактически распиливание этого бюджета, а в 2011 году, как мы вспомним, начались налоговый Майдан, начались выступления льготников и так далее и тому подобное. То есть фактически растратив тот бюджет, который оставили там представители демократического лагеря, и не заработав новый, они продолжали строить схемы, которые, собственно, привели к Майдану. Нынешняя власть находится в совершенно иных условиях. То есть казна пустая, инфраструктура, если не развалена, то находится на грани разваливания.
Чинник війни. Не врахувати не можемо, так.
Война, война, да, оккупированная территория. Имеем крайне агрессивного соседа, который здесь фактически... Мы понимаем, кто стоит за терактами здесь, даже в Харькове. Это совершенно другие условия. И при этих условиях это правительство удерживает ситуацию и добивается в том числе помощи мировых организаций. Ну, честь и хвала на самом деле. С другой стороны, понятно, что те же антикоррупционные процессы необходимо усиливать. Но если заденем, это как нервная система предыдущего режима. В данном случае ампутировать мозг придется.
Пане Андрію, буквально кількома тезами найближчі перспективи, як розгортатимуться події. Найближчі 2-3 тижні, місяць.
Я думаю, мы станем свидетелями серьезных антикоррупционных скандалов. Я думаю, что всплывут еще целый ряд фигурантов, скажем так, которые задействованы в коррупционных схемах. Думаю, что сейчас именно это важно для Харькова, для Харьковской области. Мы будем все свидетелями процесса над Кернесом, поскольку дело передано в суд. Думаю, что сейчас страну будет трясти некоторое время.
Дякую. Андрій Лукашов, відомий харківський політолог, брав участь у сьогоднішньому «На часі». Побачимось за мить.
Ви у НАЧАСІ і поруч зі мною Юлія Контурко, це представник Харківського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Сокіл», яка входить до складу студентського волонтерського штабу, що вже понад місяць діє на базі Харківського регіонального інституту Національної академії державного управління при президентові України. Юля, вітаю.
Вітаю! Молодіжна громадська організація «Сокіл» – це всеукраїнська організація, яка об'єднує патріотичну молодь з усієї України і основною ціллю якої є ідеологічний та спортивний вишкіл молоді з метою побудови справжньої української держави.
Ну, от якраз от те, що найголовніше, це те, що було до всіх буремних подій, саме до війни, до лютого 2014 року, це активна участь в Революції Гідності, а зараз активна волонтерська робота. Ви спільно із побратимами і посестрами у складі студентського волонтерського штабу зараз займаєтеся великою шляхетною справою. Що саме?
Так, основним напрямком нашої роботи є волонтерська діяльність в напрямку допомоги бійцям на Сході.
Угу.
Зокрема, дуже багато сокільців зараз перебувають в добровольчих батальйонах, зокрема, це батальйон «Карпатська Січ», і таким чином ми допомагаємо їм саме коштами, амуніціями, також передавали кошти на лікування сокільців, оскільки вони також були поранені. Також однією з наших ініціатив було акція «Подаруй дитині казку», де ми вітали з Днем Святого Миколая дітей загиблих героїв України на Сході. Наразі ми думаємо розвивати цю ініціативу, оскільки такі діти дуже потребують нашої допомоги. Також ми входимо до студентського волонтерського штабу, який має основною метою це координувати ось такі студентські ініціативи. За допомогою цього штабу швидше ми виконуємо роботу та якісніше, оскільки можна скоординуватися з іншими організаціями, отримати якусь допомогу, досвід, отримати якісь ідеї.
Ну, які саме ідеї вже сьогодні ви реалізуєте і яка саме допомога, оскільки гуртом і ворога легше долати, та перефразовуємо відомий вислів. Я знаю, що ви вже спільно, як я зазначив на самому початку, спільно допомагаєте зараз фронту, везете туди і амуніцію, і їжу, і які ще конкретні дії ви провадите?
В основному ми допомагаємо амуніцією та коштами на лікування. Також ми координуємося в справі Інших акцій. Якщо потрібна якась допомога нам, то ми просимо саме волонтерського штабу допомогу. Також ми допомагаємо станції Харків привозити ліки для поранених військовослужбовців. Тобто ми таким чином спілкуємося, координуємося і здійснюємо вже ефективніше певну діяльність волонтерську.
Є телефон Харківського волонтерського штабу, студентського волонтерського штабу при інституті, Харківському регіональному інституті Національної академії держуправління при президентові України 097 865 11 55. Юля, наскільки я знаю, це той телефон, який перебуває в цілодобовому режимі, так? Постійно на нього звертаються, і мені навіть відомо, що багато таких студій, відповідних з надання першої медичної допомоги і адаптації в певних надзвичайних ситуаціях, та ви так само провадите.
Так, в нашій організації теж можна звернутися за допомогою. Ми обов'язково розглянемо ваше звернення і будемо намагатися надати вам дуже повну допомогу.
Юля, дуже дякую вам і успіхів вам у вашій надзвичайно важливій і копіткій, шляхетній справі. Юлія Контурко, представник Харківського осередку Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Сокіл» і заразом член студентського волонтерського штабу, що діє на базі Харківського регіонального інституту Національної академії держуправління при президенті, брала участь у сьогоднішньому «На часі». За кілька секунд ми знову в цій студії. Ви у «На часі», і поруч зі мною Віктор Бакумов, відомий громадський діяч, експерт з місцевого самоврядування. Ми ненастанно ведемо тему децентралізації, створення осередків, малих осередків самоорганізації громадян. І понад місяць, термін достатньо поважний, щоб зробити перші попередні проміжні підсумки для того, щоб як працює інформаційний центр, який створений саме вашими однодумцями.
Вітаю всіх присутніх.
Вітаю, так.
Я дозволю собі показати на екранах це наш сайт і наш номер нашого інформаційного центру, кол-центру.
Зараз якраз впродовж нашої розмови з вами у нас з'являться ці координати на екрані. Отже, пане Вікторе, з чим звертаються до вас люди, які перші результати роботи маємо?
Скажімо, звертаються ті, хто хоче проявити себе, активні громадяни, члени територіальної громади, міста Харкова, області, які хочуть проявити себе у самоорганізації населення. Тобто займатися цією справою і мають певні причини для того. Так от, нещодавно до нас звернулися саме з Ков'ях, члени територіальної громади населеного пункту Ков'яги, це Валківський район, так, у яких є проблема з видобутком сланцевого газу.
Валківський район.
Тобто там провадиться розробка свердловин і буде запроваджений, мабуть, так, бажають ті, хто цим займається, видобуток сланцевого газу. І громада звернулася з тим, щоб ми організаційно та методично допомогли організуватись громаді для того, щоб вона могла протистояти, захистити себе від видобутку цього сланцевого газу. Але, ну, скажімо так, відповідь у нас тут така, і наш кол-центр діє, туди входять, як ми вже раніше казали, представники Народної ради Харківщини, яка об'єднує понад 16 організацій громадських, в тому числі і моя там організація присутня. От. А відповідь у нас дуже проста для тих, хто звертається з такими пропозиціями, з такими там вимогами, скажімо, з своїми такими нуждами. Справа в тому, що об'єднана територіальна громада, яка заявила про себе, вона може начебто двояко, скажімо, реагувати на такі події, як видобуток, ну, наприклад, на видобуток сланцевого газу або на інші якісь негаразди, які там відбуваються з точки зору громади. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, у нас був досвід в Терновій, наприклад, коли так до нас зверталась громада, і ми відповідали таким чином, що, шановні, ваша громада не хоче, щоб був видобуток газу у вас сланцевого. Ну добре, то ви можете об'єднатись в громаду, є певна процедура, певний механізм, завдяки якому ви можете примусити припинити розвиток цих свердловин там і так далі. Але якщо, може, вам власник запропонує гроші, якщо ви стали вже власниками своєї землі, і ваша громада оформлена, може, він вам дасть стільки, що ви скажете, да Бог з тобою, добувай там газ. Тобто тут головне для нас, щоб громада стала власником, щоб люди, які входять до громади, члени територіальної громади, нарешті відчули себе власниками на своїй землі і відчули себе саме джерелом влади. Те, що і вимагає норма Конституції, 5 стаття Конституції.
Я знаю, що до вас активно почали звертатися мешканці будинків, навіть такі от вулиці, здебільшого в приватному поки що секторі, які хочуть об'єднатися в осередки самоврядувальні осередки, осередки самоорганізації громадян.
Так. Самоорганізація. Так.
І наскільки вдало наразі цей поступ триває?
Так, цей поступ триває, і я думаю, що він буде тривати надалі. І він пов'язаний не стільки з тим, що люди там будуть відчувати себе владою, це може так гучні слова просто. Але якщо люди об'єднались в ОСН, а це вже первинний орган влади, скажімо так, то крім того, що вони можуть приймати там участь у засіданнях міської ради і так далі, там надає таку можливість закон про органи самоорганізації населення. Крім того, ще Вони економічні вигоди від цього можуть отримати. А саме, тобто вони можуть зменшити вартість вивозу сміття. Вони можуть через ОСН з комунальними підприємствами напряму заключати договори, які можуть дати їм можливість навіть в деяких випадках знизити вартість цих послуг. Тобто це економічні причини також.
Пане Вікторе, цей процес наразі триває, і найголовніше просто спрямувати, кермувати, скоординувати людей до тої нормативної бази, яка вже наразі діє і дає достатньо, і напрацьовано достатньо добрі інструментарії.
І напрацьовано.
Я зичу вам успіхів в цій роботі. Зустрінемося
Дякую вам, і ми будемо обов'язково інформувати громадськість про наші дії.
за тиждень, і я впевнений в тому, що зустрінемося з вашими колегами за тиждень, тримаємо цю тему на контролі. Віктор Бакумов, відомий громадський діяч, експерт з місцевого самоврядування, брав участь у сьогоднішньому «На часі».
Дякую всім.
Добігаємо до схилку сьогоднішнього етеру і зазвичай зичу мирного подальшого наступного тижня, який би пройшов без збурень, спокійно і злагоджено. Прийдешньої неділі зустрінемось. Хай щастить.